Якщо ви бачили це відео, то вже знаєте, що я один з тих дивних людей, які, як дитина, п'ють незбиране молоко просто тому, що люблять його смак. Я обожнюю молоко, і роки його вживання допомогли мені розвинути чутливе молочне піднебіння. Якщо молоко навіть трохи кисле, я відразу це відчуваю. Але навіть якщо молоко трохи кислувато на смак або навіть явно скисло, це не означає, що воно марно. Згідно з інтерв'ю NPR 2015 року з Даною Гандерс з Ради із захисту природних ресурсів, пастеризоване молоко, яке почало киснути, навряд чи викличе отруєння. Гундерс пояснює, що з часом молоко стає більш кислим, створюючи середовище, несприятливе для мікробів, які можуть викликати хвороби. Це не стосується сирого, непастеризованого молока. Ніколи не пийте кисле сире молоко, та й свіже сире молоко саме по собі ризиковано. Але легка кислинка вам не зашкодить. Поки в молоці немає цвілі або відверто огидного запаху, злегка кисле молоко, яке трохи прострочено, можна використовувати для приготування різних смачних речей. Випічка – найочевидніший варіант, особливо якщо ви хочете замаскувати кислий присмак. Використовуйте його так само, як свіже молоко, в тих же пропорціях. Гандерс, наприклад, любить робити на такому молоці млинці. Тільки вчора я спекла лимонний оливковий кекс на молоці, у якого термін придатності закінчився 2 тижні тому, і повторила б це знову. Дата «спожити до» – це всього лише припущення виробника про те, коли молоко буде найсвіжішим на смак. На практиці ця дата майже марна. Те молоко, яке я використовувала, я б не стала пити просто так, воно злегка пожовкло і трохи кисло пахло, але в тесті для кексу воно ідеально змішалося, додавши приємну кислинку. Деякі стверджують, що кисле молоко навіть краще, ніж свіже, оскільки додаткова кислота допомагає тісту краще підніматися, але це важко точно виміряти. Якщо у вас багато кислого молока, його можна використовувати для маринування курки або свинини, просто додайте трохи солі, залийте м'ясо молоком і залиште на ніч, а потім готуйте як зазвичай. А ще можна піти далі і зробити з нього сир. Рікота, в тому числі приготована методом сувид, завжди хороший вибір.